Умнічка.
Чекай.
Диви, опять ніс роздертий, пшикали ж учора йому. От що ти громко, Льома. Ти Такі
Дай лапу. Молодець. Надаю за це, надаю.
І пшикаю ж йому того носика. Ні, Андрюшка, ти їм. Ти знаєш, що вони ж у мене, диви, розумульки. Вони, до речі, шийки дуже люблять. Я їм не завжди даю, але шийки вони люблять. Андрюлечка,
Дай лапу. Молодець.
Мамині. Слухайте, купила дівчинка мені сказала присипочку, їм я сиплю того носика, а він, Андрюшка, от чого він риє, скажи, чого?
Він все одно риє, він все одно риє. Тому що він риє і все.
Мамині хальосі, подивіться, які вони у мене хальосі, такі мамині ріднулечки.
Дай лапу.
Дай.
Дай другу лапу.
Так, мої красунчики. Ми з Андрюшкою приїхали. Андрюшка, вони ж люблять, ти ж знаєш, що їх треба кормити.
Да, вони люблять, щоб я їм по одному давав.
Да, именно ти, зайчик.
На.
Боже, що б ви бачили, що вони тут поробили нам? Це взагалі ці мої хорошенькі хлопчики і дівчатка мої. Ні, їх треба тільки з руки кормити. Вони ж у мене баловані.
Та, да, їм кидаєш кучу, вони не їдять, все, тільки з руки.
Андрюшка, а тебе теж з руки покормити?
На, Арго. Ну да. Всім привіт, привіт.
<laughs> Андрюлька.
Я є.
А де ти мав діться?
Арго, давай. Арго, На,
Щас ідемо, Андрюшка. Аргошка, боже, вони мене. Ви що бачите, що вони роблять?
Арго, іди сюди. На, даю, Арго.
Ай, що вони гамнюньки мої роблять.
Іди, даю, іди. На, даю, мій красун, даю.
Дивіться. Їх тільки треба кормити з ручки. Ви що, серйозно? Я хотіла кормити, а Андрюшка каже: "Ну давай, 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 ну давай".
На.
На, все, вони ж у мене такі галі баловані, понімаєте, мої красотулечки?
На, Гром, на.
Мамині ріднулі, вони такі здорові стали, такі мохнаті.
І тако не буде. Висипаєш, вони не будуть їсти, і
Ні, Андрюшка, да. Це тобі що? Пожалуйста, нам так не жити, Андрюля.
Привіт, привіт. Мартіні.
Сьогодні вип'єш, да, трошки?
Да, чуть-чуть.
Ну, понятно, літр тобі що для літр для смілого мужчини, да, Андрюшка?
Та так. Ну да. Ні, я буду розтягувати, воно дороге.
А ну сядь гарненько, Андрюшка.
Воно дуже дороге.
Ні, воно не дороге, Андрюшка, яка разниця, скільки воно
Та да, діло в тому, що ну, воно перше треба смакувати.
Воно з любов'ю.
Смакувати треба.
А я бачу, ти трошки вже теж сьогодні, да, пригубив. Чуть-чуть.
Та ну да, чуть-чуть.
Чуть-чуть, да, для настроєння, да, зайчик?
Так.
Да, для
Тільки для нас, бо знав, що ти приїдеш. Що? Вам всім привіт.
От, Андрюлечка, Вставай, а ну Світульки що передаємо?
Буду пити.
А Світульки твої, алу, алу, розу, алу.
Розу алую, Світуля, я срываю, посылаю на Кавказ. Зайка, милая, целую 99 раз.
Я вам хочу сказати, що мені не скучно. У мене з Андрюшкою кожен день весілля. Лялечка, це ти собі. Ви знаєте, я зараз вертаюся опять же до тої самої теми, коли говорять мені в коментарях, Андрюшка, я тобі кажу, несколько раз писали, чи не соромитесь ви Андрюшку, чи не соромитесь ви свого братька Вовку. Так я вам хочу, мої дорогі, сказати, не говоріть такі слова ніколи. Не беріть гріх на душу. Ніколи не діліть людей. А що Андрюшка мій? А що Вовка мій? Чим Андрюшка Вовка хуже вас, хуже мене? Чим?
От скажіть, чим кожна людина хуже від кого? Якщо в когось є більше грошей, це не значить, що він лучше нас. Понімаєте? Мої хороші, не робіть ділення в людях. Не вважайте, що якщо хтось більше заробляє, то він лучший. Мільйон разів вам казала. Андрюшка, Андрюшка в мене, от ви можете вірити, можете ні. Що їм я, то він їсть. Купляю, я говорю, на весь світ. Одіяла, подушки, простині, все, що в мене є, є в Андрюші. Їм то, що я, то їсть Андрюшка. Він не якась собака, і він не валяється, і не накидайтесь так. Не щас одівай, бо ти ще грязний, постав. Ой, Андрюшка, Андрюшка, так що, мої хорошенькі, що ти його вже трогаєш?
Я його, ну, вже приміряю, що.
Потім приміряєш, постав, бо те приміряю. Помитися треба.
Спасибо, Світулька, спасибо.
Я вам кажу, мають люди добро і щастя, я маю Андрюшку, серйозно. Це син менший.
Ну, да?
Ну, а що ні? І просто коли ви починаєте говорити цю ерунду, мені чесно, мені хочеться, от хочеться прям матюкатися, напхати вам дуже-дуже-дуже, що вам не соромитесь.
Правду кажеш.
Чого я должна соромитись свого братька? Що з моїм братьком не то? Що з моїм братиком не то? З Вовкою? Ви не боїтеся Бога таке говорити? Люди добрі, побійтеся Бога. На все воля Божя. Коментарі ваші, я їх навіть не удаляю. А Вовка, а що з вашим Вовкою? А що з моїм Вовкою? А що? Він для мене завжди буде маленьким братьком, бо я його спитала. Він для мене завжди буде маленький. Ще раз кажу, люди добрі, не діліть і не судіть людей. Гарного вечора, да, Андрюшка? I love you. Я ще подождіть, продовжу ролик, бо Андрюшка не вспів сказати, схопив за ту бутилку, я вам кажу. Ні, він не...
Це я не алкоголік.
Ні, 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 я ж тільки хотіла ще сказати.
Я просто, щоб її не уронити.
Любиш, по чуть-чуть, да, до серця, да.
Да. Тільки під їду, мартіні вечором вип'ю. За Світулечку свою кохану, я ж в неї влюбився. <laughs> Світулька, привіт, Світулька.
А, я, диви, я зраділа, сміюсь, думала у мене, а це ти...
Та ні, то в мене дві Світи є.
То подожди, оприділись.
Ти перша на першому плані, вона на другому.
Світуля, ти тіряєш щастя. Боже, в мене рука на вісу, вже рука болить. Так що, мої хорошенькі, всім гарного. Диви, ой-ой-ой, всім гарного, тихого, спокійного вечора. Ще раз кажу, не судіть людей і судімі не будете. Повірте мені, Господь Бог все бачить, все чує. Не гнівіть ніколи Бога, тому що в нас життя одне і нам потрібно його хорошо жити. Одним словом, всім гарного вечора. Андрюшка, I love.
Гарного вечора. I love you!